Всім привітик, любі майстри, майстринючки. Ненька, нарешті я вам покажу, як я роблю бантик. Тобто отакий красивий, багатошаровий, прямий, якби не завкруглений бантик. Чому я обрала перший цей бантик? Тому що він трохи легший, ніж, наприклад, отакий. <laughs> І я вам розкажу, як я створюю взагалі бантики, як я їх придумую. Дивіться, бантики є різноманітні, їх можна робити з мережева, з різних тасьомок, з різних сіточок. От, наприклад, такого плану теж бантики ми ж робимо, тобто сіточка. Вони найстійкіші ті бантики, можна робити з репсових, атласних, парчових, органзових, шовкових стрічок, з оксамитових навіть стрічок, тобто бантики можна робити любі, навіть з тканини, якщо чесно. Я поки що роблю з таких стрічок, які в мене зараз є в наявності, тобто які я купила. Я купила дуже велику кількість стрічок і я їх почала вивчати десь 23-го року. До того часу я не дуже розрізняла, які що є стрічки. І бантики, чесно, я не вміла робити. Ну як, я ними сі не цікавила просто. Бантик, щоб був гарний, гармонійний бантик на кульці, він буде залежати самий розмір заготовки, тобто пінопластової. Потім вже будуть грати тканина і кольори, якими ви вишиваєте, ну і, звичайно, який ви зробите бік, який ви дасте задник. Тобто це все буде відігравати важливу роль у придуманні бантика, у виборі самих же тих стрічок, їх текстур, їх кольорів і їх розмірів. Взагалі на цю кульку 7 см в діаметрі, це є стандартна кулька, в об'ємі вона має 10,5, залежить з якого боку має 11,5, але тих пів сантиметра в нас не грає ролі. То можна на цю кульку вбирати будь-який бантик. Тобто, як ви бачите, що в мене є і такий бантик на кульці, видите, і такий. Наприклад, це одного розміру кулька. І видите, як по-різному дивиться бантик, тобто, який різний об'єм бантиків. Звичайно, можна взагалі зробити найпростіший бантик, можна зробити і без бантика, але це будуть інші в мене кульки. Зараз я вам покажу іменно отакий красивий бантик, який дуже-дуже гармоніює з саму кульку. Повністю я так підібрала, ці кульки йдуть на продаж. І я хочу вам показати, я перші зробила пані Іринці, і це другі, які вона теж купує. Дуже, до речі, класнючі кульки, мені дуже сподобало, як я тут все підібрала, дуже-дуже все гармонійно сідає. Значить, почнемо. Откриточка для красоти, ну тут <laughs> стрічка.
Значить, дивіться, бік кульки я використовувала репсову стрічку 1 см, отаку просту стрічку вишневу, дуже гарний колір. І таку в мене, бачите, є ще така атласна стрічка тоненька. Я так спеціально купувала, ну це все з різних магазинів. І отаку сіточку, яка ріже, це з Аврори, проста стрічка, не Сваровський, не ланцюжок, тому що ланцюжок він десь стразами дорожчий. Але ну, її теж треба вміти дуже акуратно наклеїти, щоб ніде не було тут видно жодного клею. Чому бантик має значення? Тобто його можна робити менший, вужчий, ще вужчий, об'ємніший, плоскіший, розумієте? Тобто, ну, це треба вже, я завжди стараюся підібрати спочатку, ніж різати стрічки, якщо вони є в рулончиках. Бо є ж у мене, видите, отак закладені просто стрічки. Я завжди підбираю їх отак, розкручую і підбираю, прикладаю, чи воно мені підходить, чи ні. Тобто воно мені має гармоніювати і з кольорами тканини, і з кольорами вишивки, дуже важливо. Значить так, оцеї стрічки в нас тут всі використовує 5 стрічок. Тобто 5 різноманітних стрічок. Розумієте, це не 1, 2, 3, це 5, бо в мене є і 6, і 7, і може навіть бути 8. Ну, це вже об'ємні великі бантики. Не знаю, коли я їх вам покажу, може, колись зроблю таке відео. Тому що в мене ще є широких стрічок ідеї бантиків. Ще інакші, ніж ті, які ви бачили. Значить так, сеї ми використовуємо 20 см. Ми її врізаємо 20 см, дві штучки нам потрібно, бо тут є з одного боку і з другого боку дві штучки. Далі нам потрібна парчова стрічка сіра. Я просто вже її не хотіла розпаковувати, бо в мене ця була врізана теж 20 см, дві штучки. Цеї і цеї. Далі нам потрібна отака атласна стрічка. Це зумію все магазину, проста сіра стрічка, але вона придає такої теж нарядності. Атласна стрічка взагалі придає нарядності в порівнянні з репсову. Нам її треба дві штучки 19 см. Далі у нас йде синя стрічка, атласна, уже з люрексом, але бачите, у мене не було сірого, то який вже є. Ну, я не можу мати всі, всі стрічки, отака. Отака стрічка, теж зумію все, вона, видите, йде дорожча набагато, ніж ця. Ну, як набагато, ну, на 10 гривень. Її потрібно нам 19 см, дві штучки. І вишнева атласна, це вже 0,5 см, і ця 0,5, ну ви видите, отака проста стрічечка.
Її нам потрібно вже 17 см. І заключний етап, тут нема ніяких стразів, ми просто перекручуємо бантик, щоб він отакий був гарний, оцю парчову 0,5 см стрічку. І вже в цей, бачите, закладаємо вниз отаку парчову ще меншу 0,3 см стрічечку, як тримач для бантика, для кульки. І так, почнемо. Що нам потрібно? Нам потрібні ножниці. Ну, перед тим нам треба виміряти, обрізати всі стрічки. І нам потрібна отака бобінка білої нитки простої, я використовую. Ну, є ще в мене німецька, але тут не обов'язково, бо ми бантик зшиваємо, цієї нитки, ця нитка достатньо. І ножнички. Що ми робимо? Спочатку ми маємо зшити бантик. Я не знаю, скільки буде йти відео, але я мушу трохи придивитися, бо я вже цей бантик давніше робила і я не пам'ятаю, як я вам тут на відео маю це все показати. Ми просто прикладаємо. До речі, стрічки можна теж по-різному складати. І це теж залежить, все, ну, якби бантик буде різний. <laughs> Тобто ми можемо їх на косу скласти, ну, по-різному. Я ніякі не роблю гуцьки, я просто отак притримую оцю ниточку. Гуцьки я колись робила, але вони мені дуже робили тут грубе, тому що тут буде в нас сішивати. Цей бантик сішиває. Не раджу вам його клеїти, тому що то не то. І тому, ну, кажуть мені, що у вас дорогі кульки, ну, подивіться, скільки треба з бантиком зараз награти. Це я просто вже вмію цей бантик робити, але уявіть, якщо б це треба було, як я вишивала 10 куль, і там бантик йшов на 7 різновидів стрічок. Ну, це треба було мені не спати одну ніч, я вам скажу. Отак ми зшиваємо. Бачите, тут бантик йде отак, на косо, тобто на такий косий хрестик. Це все ми зшиваємо залпом. Тобто тут нема, що один бантик де і ще другий. Тобто тут треба дуже акуратно все зшити, для того, щоб всі вийшла така краса. До речі, завжди слідкуйте, чи воно є однакове. Це теж важливо. Я, може, буду класти трохи на паузу, бо буде дуже довге відео. Ага, і що я ще вам... О, я не туди поставила. Бачите, от таким чином ми складаємо цей бантик. Він має бути рівненький з всіх сторін. От.
Ніякі гудзки я не роблю, для того, щоб не було сильного потовщення, бо бантик з репсових стрічок він вже є потовщений, і воно має бути дуже-дуже акуратно все. Так, у нас тут тривога була, бачите, все. Ну, так можна 3-4 рази зшити. Але бажано добре зшивати. Далі ми беремо парчові стрічки. Парчові стрічки, бачите, вони йдуть трошки далі від цих. Відповідно, бантик він такий має, бачите, об'єм. Тож ми отак складаємо. Ну, з цим бантиком є трохи, ну, тобто цьому бантику треба прикласти час. І ми складаємо отаким чином, бачите? Парчова стрічка дуже часто любить порушуватися її оця, ну, тобто вона любить перекручувати, я маю на увазі. Таким чином ми будемо зшивати всі бантики, кажу, всі бантики, всі стрічки. Але сіра ще інакше, бачите, сіра вже йде всерединці. Так, де у нас парчова стрічка? Я ж кажу, я не знаю, яке буде йти відео, бо я вам не буду тут монтувати, у мене нема коли, бо мені треба ще зробити і свої кульки, і ще на продаж деякі. І ще в подарок два сніговичка треба зробити, тому в мене є купа роботи. Я не маю часу лише знімати відео. Бачите, от таким чином, якби трошки навхрест. Бачите, більше йде. Може, я цей за широкий зробила, але ні, мені здається, все добре. Ну, я ще бантики настоячи не шила, розумієте. Але отут ми маємо тримати, бо інакше воно зараз десь розсипе. Це буде не дуже добре, якщо воно все розсипить. Все, зшили, бачите? Так, ще для закріплення.
І тепер ми беремо оцю стрічку. Можна ще й так класти. І цю ми маємо поставити, ой, бачите, всерединці вже. Слідкуємо, щоб оця стрічка атласна, тому що ми її вже, якщо щось, то цей бантик спороти, це треба весь пороти. І атласну стрічку, бачите, от, вона має бути рівна. Більш-менш, ну там не до міліметра, звичайно, але ну, є взагалі бантики, які я дуже довго створюю. Отак вона має якось йти, бачите, всерединці, як би мовити. Бачите, і не треба її перекручувати, бо зараз у нас стрічка сі не перекручує на бантику. Отак. Поки що я ще не буду, я хочу перевірити, чи воно у мене все добре. Беремо наступну стрічку і перевіряємо. Бачите, вона сі перекрутила, вона не має сі перекручувати. О, бачите, у нас все добре. Зараз я цю пришию і будемо далі шити. Так, я оцю вже пришила, тепер пришиваємо оцю атласну з люрексом. Бачите, вона має йти якби по ось сюди десь. Тобто у мене вона добре. Добре прикладена. Але з 0,5 см стрічками я з свого досвіду вам скажу, що з ними ще складніше працювати, тому що вони мініатюрні, можна взагалі бантик створити повністю з цих стрічок шикарний. У мене ж, кажу, купа ідей, ну не буду вам всі відкривати, бо все ж таки це моя фантазія. Але щось вам покажу. От то, що я можу показати, я показую, тому не треба питати мене купитю питань зараз. Знаєте, інколи задають, ти не знаєш вже, що маєш відповідати. Тому що інколи люди не розуміють, що це чиїсь труди, чиясь праця, чиясь фантазія, яка має, звичайно, оплачуватися. Я рахую, що Людина має заробляти гроші на тому, що вона вміє. А всі, багато хто, ну як, я не маю на увазі всі, але, знаєте, є такі пані, які хочуть, аби все було безкоштовно і на халяву. Я ж кажу, є YouTube канал, заходьте, дивіться. От я вам зараз це показую, МК, який я можу показати. От встаньте і створіть такий бантик, вишийте кульку і будете бачити, чи ви захочете це продати за безцінь. Скільки із ним треба набавити. Ну, задумка самого бантика, вона займає більше часу інколи, ніж саме створення бантика. Ну, залежить ще скільки бантиків і як ви себе почуваєте, бо, наприклад, коли я сіна вишиваю, я не годна вже ще придумувати і ще й зшивати бантики, знаєте. У мене були такі бантики, які я робила 3 години на тих сніговичках. Це було 3 години рівно. Я зшивала 3 бантика. Знаєте, ну це було дуже цікаво. Відповідно, там кулька набагато дорожча, ніж ця. Ну, все, більш-менш ми пришили. Хоча, бачите, цей бантик любить, бачите, який він вже об'ємний робить. І наступна, останній штрих, чому я дала тільки одну, тому що тут недоречно давати дві вже буде, воно заб'є. Заб'є всю красу цієї атласної стрічки. Ну, тут мені треба пальці склали докупи, знаєте, як я кажу. О. Я так, знаєте, дивлюся, ну, трохи нестандартно я тут цей бантик зшиваю. Кажу, настоячи ще не зшивала бантики. Ну, але заради майстер-класу вже буду стояти. О, бачите, він має бути рівненький, а він в мене, ну, ще були такі бантики в мене оті для Яниних кульок, що ви бачили, для племінниці. Ну, то були вже бантики теж. Там була така гранина з ними, бо моя Яна хотіла об'ємних. Ну, мені замаленькі, тут гайби більше. Нічого не розумію. Гайби 17 сантиметрів, а чому воно таке мацьоньке? Ну от, гайби рівно кладу. Але ще треба якось це закласти сюди рівно. Бачите, воно сі косе. Воно має бути рівненько. А там якісь більше, ну, буде таке.
Оцю верхню, я вам скажу, найскладніше її. О, я не тим боком голку запхала <laughs> собі в палець. Що майстренькі, бачите, оце вже саме складніше, тому що тут навіть треба інколи брати оцей наперсток для того, аби ви могли протягнути. А мені незручно цим наперстком працювати. Ось. Ну нічого, цей буде чуть-чуть менший. Мені навіть менше більше подобає. Щось я не розумію, писало 17 см, а чому воно тут більше у мене вийшло, не знаю. Ну, це вже не так сильно грає ролі там. Знаєте, менший, більший там на тих 5 мм, тих сантиметрів, то інколи я бантики просто вдосконалюю. Все, бачите, тепер це ми вже будемо обтягувати і склеювати, а це ми просто отак. Бачите, яке потовщення. Але ми маємо так закласти, щоб ніде ніяких не було видно ниточок в самому бантику. І бажано, аби ми не обрізали саму стрічку, бо в мене було ще й таке. І це ми будемо просто тако приклеювати, але тільки з виворотньої сторони. Тобто отут. І бачите, я проклеюю це раз, проходжу два і отаким чином. Таким чином у нас і получає отакий шикарний, де воно, бантик. Бачите? Зараз я це склею. Так, дивіться, бачите, я приклеїла тільки з цього боку. Бачите, все воно приклеєне і обрізаємо. Але не цими ножницями, а маленькими. Все, бачите, приклеєно. Все, бантик у нас зроблений. Тепер нам треба ще причепити оцю штучку. Теж ми її приклеюємо. Яким це боком воно має бути. Приклеюємо. Цей такий трохи клей, знаєте, багато його не даємо, тому що він дуже часто любить, тримаємо. О, бачите, я відклеїла купа клею. Я ж кажу, то з цим клеєм Таку даємо крапочку. Слідкуємо за цим. Все, бачите, забираємо цей весь клей і приклеюємо на кульку. Трохи довго, бо цей клей, знаєте, інколи як він на пальцях, то це просто. Слідкуємо, куди йде напрямок хрестиків. Як я вже казала, сніжинку треба вміти вишивати. Бачила дуже неакуратну вишивку. Це отут все перетяжки, я не розумію, на які там перетяжки можна робити. Як реально сніжинку можна вишити без перетяжок, але це треба награтися. Це я вам кажу, ну, як в мене це відбуває. І слідкуємо, бачите, тут трошки не по центру, значить ми отут клеїмо. Важливо, де ми приклеїмо. Так як цей бантик, він слідкуємо, аби все було рівненько. Тобто приклеєний бантик. Це ми зараз заберемо. Ці всі, щоб тут нічого не виходив, ніякий клей, ні сюди, ні сюди. Стрази я потім наклею. Це вже стрази, знаєте, найлегше. І в нас вже є клей, звісно, я виключу, бо то, знаєте, світло йде. Світло йде. Ой-ой-ой, чекайте, бо ще й клей мені зараз цей пістоль впаде цілий. Не треба, бо цей дуже якісний пістолет. Хоча є ще такий пістолет, що має дуже оце вузуньке. Мені би такого щось і здало для своїх красотульок. Перевіряємо, чи він приклеєний. Бачите, отут бажано ще додати клею. Отут грамуньку таку. Щоб бантик краще сі тримав. Зразу оце забираємо. Якщо можна, то зразу забираємо. Тримаємо. І отут, бачите, треба приклеїти. Так небагато. Теж весь клей забираємо. Тримаємо. Бачите, воно приклеєне. Бачите, акуратно все. Все, тепер дивіться, який в нас получився класнючий бантик.
Що, майстриньки, майстер-клас я зробила, скільки там, майже півгодини, думаю, достатньо, де я маю четверту кульку поставити на якусь, дивіться, у нас є 4 красотульки. Все, стрічки ви бачили, які я використовувала. Можна різноманітні, я ж кажу, не обов'язково такі, але подивіться, які класнючі бантики. Я від цих бантиків просто, бачите, це мені пішло, дивіться як. Бачите? І воно сі трошки мне, видите, вже сі помнули, бо стояли. Зберігати, до речі, їх треба так, щоб бантик отако, щоб бантик не торкався бантика. Тому що воно сімне, розумієте, воно сімне. Дивіться, які в нас красиві бантики сі получили. Дивіться, які в нас красиві сніжинки. Ну, правда, ще нема стразів. Ну, стрази це вже треба окремо мені. Я тут зараз не буду клеїти стрази, розумієте, буде дуже довго. Але подивіться, яка класнюча кулька. Вона за розміром така ж сама, але ця виглядає більш така об'ємніша за рахунок того, що вона йде отак суцільно вишивка тут, якби навхрест. А ця, виходить, що тут хрестики та як квадратики, і вона виглядає більш так мініатюрніше. Все, що залежить від сніжинки, я пізніше вам, може, розкажу, <laughs> як я підбираю сніжинки. От в мене є кульки, які я ніяк не годна вибрати сніжинки. Задник я маю, мурану маю, хоча на мурану теж важко натягувати мурану. Но не так важко, як оцю <laughs> красотульку, яку я вчора вішала. Це ще й ця тканина, ця з сніжинками, ну це було просто. Там мені десь воно постійно сі мені відслоювало. І ну, це було, ну, словом, я більше на цій блискучій тканині, певне, кульок не схочу вишивати. Бо в мене, дивіться, тепер мозіль, цілий палець напух, і тепер мене болить палець. Ну, це через свої кульки. <laughs> Оці. Цю ще півбіди натягнути тканину, але тут то... Тому кулька, відповідна, та ціна буде її, якщо я би хотіла таке на продаж. Ну, я не думаю. <laughs> Все, майстринячки, дякую вам за перегляди. Надіюся, я вам показала, як робити отакий красивезний красунчик просто, красунчик, бантик. Він дуже нарядний, дуже такий, бачите, тут чуть-чуть, отут треба було би отак. Ну, але вже там, слухайте, туди міліметр, сюди, то таке, знаєте. Але він акуратний, видите, ніде нічого не видно. Я вже вам розказувала, як я бік роблю, так що пробуйте, робіть, вдосконалюйтеся. Звичайно, майстерність самого вишиття має бути на відповідному рівні. Ну, на цьому полотні тяжко вишивати. Це темне полотно, і воно ще й таке, що майже там нічого не видно. Я ще й вишивала при світлі, це, звичайно, нім вишила цю сніжинку, то мене ледве стало на оці дві сніжинки за цілий день. Оцю і цю, все, це більше нічого не вишивала.
Ну, взагалі, розумієте, весь день це було. Просто пішла їсти, прийшла, там щось включила, подивилася, переключила і вишивала. Ну, це було просто. <laughs> Я не знаю, але Бог мені дав сили, я осилила. Все, кульочки вишиті. Скоро я їх буду відправляти, але ще йду дороблю оцих дві красотульки. У мене, правда, нема стразів, йду зараз хіба шукати у місті стрази, такі самі. Не знаю, мені треба таких самих. Всім дякую за перегляд. Надіюся, було щось корисне, цікаве. Пістоль раджу такий. Дуже класний пістолет. Всім папусік. Все, пробуйте, вдосконалюйтеся і милуйтеся красотою. Всім па-па.